Мама — це людина, яка встигає все, навіть тоді, коли вважає, що не встигла нічого. Мама — єдина людина, яка може приготувати обід з нічого і знайти ще час для себе, коли його немає. Для своїх дітей мама — супергерой, чарівниця і найкращий друг та подруга в одній людині. Хто ще, крім мами, зможе знайти загублену шкарпетку, зарядить всіх позитивом і змусить їсти борщ, коли не хочеться? У маминих обіймах завжди спокійно, навіть коли світ змінюється, а любов залишається незмінною. Мамо, ти найкраща. З Днем Матері! Хай твоє серце завжди цвіте добром. Твоя любов — це натхнення на все життя.